А наші керівники намагаються узаконити виїзди бригади в складі одного медичного працівника. Але ж це нонсенс, це просто преступлення.
У нас велика кількість працює в центрі жінок, фізично навіть не зможуть осилити цю роботу, яка є.
Наш колектив зібрався для того, щоб звернутися до громадян Полтавщини з проханням нам допомогти. Тому що наше керівництво, керівництво обласного центру, порушуючи законодавчі вимоги, планує вести юридично виїзди бригади в складі одного медичного працівника. А це порушує постанову Кабміна 1114 2021 року, тому що в складі бригад, оговорено цією постановою, повинні знаходитися як мінімум два медичних працівника з медичною освітою: лікар-фельдшер, лікар-медична сестра, або два фельдшери, або фельдшер і медична сестра. А наші керівники намагаються юридично узаконити порушення по цієї постанови Кабінету міністрів.
Також ми хочемо звернути увагу населення до того, що у нас великий іде на сьогоднішній день відтік кадрів. Це пов'язано з тим, що у нас і низька заробітна плата, і надскладні умови, і працівники просто вимушені для покращення і власних потреб, і багато іншого шукати або іншу роботу, або багато йде працівників також захищати нашу країну. Тому б ми хотіли, щоб нас підтримали в цьому, допомогли, щоб нас нарешті почуло і обласне керівництво, і наше особисте керівництво, що ми не можемо надавати в складі одної людини якісну медичну допомогу. Це порушує все чинне законодавство.
Зараз іде підготовка чергового колективного договору між адміністрацією нашого підприємства і трудовим колективом. І в цьому нам категорично відмовили вносити пункт в цей колективний договір з приводу того, що ми настаємо, ми вимагаємо, щоб в цьому колективному договорі було внесено, що склад бригади повинен бути як мінімум з двох медичних працівників. Але більшість членів цієї комісії категорично відмовилися, викинули цей пункт з пропозиції нашого колективу. А керівництво аргументує тим, що в нас мало медичних працівників, а мало медичних працівників, як сказала моя колега, пов'язано з тим, що в нас напружена праця і в нас приходить дуже велике вигорання, професійне вигорання. І багато наших колег зараз, ось якщо взяти за останні 2-3 місяці, багато наших колег звільнилося з нашої роботи, вони знайшли інші місця для роботи. І тому вони мотивують тим, що в нас немає медичних працівників, і для того, щоб хоча б було не 3, а 4 бригади, В бригаду складати з одного медичного працівника. Але ж це, ну, це нонсенс, це просто, ну, на російській мові преступлення. Тому що випадки, на які ми виїжджаємо, бувають різні. І бувають такі ситуації, що одній особі ніяк не можна справитися з наданням медичної допомоги екстреної. Навіть якщо взяти крайній випадок, це смерть і проведення реанімаційних заходів, то одна особа – це нонсенс, це просто, ну, як скажемо, це тільки щоб на рідних подіяти, що ми щось робили. А так неможливо і надавати, проводити штучне дихання хворому, і проводити компресію грудної клітини, і в той час же ж набирати якісь ліки для того, щоб надати медикаментозну допомогу, це практично неможливо.
Так, ми будемо звертатися, так як ми являємося вільна профспілка медичних працівників Полтавського центру екстреної медичної допомоги. І, як ви розумієте, до нас звернулися і наші працівники за тим, щоб ми якось вирішували дане питання, тому що, ну, ми, вибачте, якщо ми будемо надавати допомогу у вигляді одної людини, у вигляді одного медичного працівника, то і за цю якість і за все буде відповідати цей один медичний працівник. А вибачте, ну, якщо буде збільшувати смертність і все це ляже на плечі медиків, ніхто не захоче за це відповідати, тому що, ну, ви знаєте, що чудово в нас в країні війна, нас і так знищують наш народ, а знаєте, зі сторони виходить так, що і наше керівництво хоче знищувати його не з тої сторони, а з середини. Тому ми вимушені піднімати це питання і будемо звертатися і до нашого вищого профспілкового лідерства в місті Києва, саме Панасенка Олега Олександровича. І якщо буде потрібно, і до депутатів, ну, йти поетапно. Тобто ми зупинятися не можемо, тому що ми хочемо, щоб якість екстреної медичної допомоги в нашій області вона була, ну, на відповідному рівні, тому що в першу чергу це життя людей, яке для нас, як для медиків, найважливіше. В першу чергу це життя людей, а потім вже все інше. Але ж ми всі розуміємо, ще раз хочеться наголосити і сказати, що у нас велика кількість працює в центрі жінок, і вони фізично навіть не зможуть, ну, всю осилити цю роботу, яка є. А чоловіків їх просто не вистачає, бо одні на війні, а не просто одні, а досить велика кількість знаходиться на війні. А ті, які залишили, от у нас зараз жінки, ви бачите, досить велика кількість і у нас, і в інших точках нашої області. Тому ми змушені звертатися до населення, до всього, щоб все-таки нас підтримали і хоча б залишився той колектив в тому складі, який є. А це, вибачте нас хвилиночку, все-таки люди, які мають відповідний стаж, мають категорії, все. А нас покидає велика кількість дійсно працівників кваліфікованих.
І зараз та молодь, яка прийде, навіть якщо і захоче, хоча до нас ніхто не хоче, як відверто кажучи, йти, і умови праці, і заробітня плата, то хто буде цю молодь навчати, якщо буде такий відтік кваліфікованих кадрів?